Підтримка ветеранської освіти та розвитку медичної інженерії у Києві на базі Політехнічного інституту імені Сікорського відкрили науковий парк адитивних технологій. Головна мета – перетворити університетський простір на центр прикладної науки. Засновники переконані, новий науковий парк стане освітньо-технологічним хабом у напрямку біомедичної інженерії та підтримки ветеранів. Катерина Самойленко побувала у новому просторі і на собі випробувала, як це працює.
Ми заходимо в науковий парк адитивних технологій, де з правої сторони ми бачимо а, різні технології три де-друку, базового три де-друку, наприклад, еф де ем три де-друку з великою робочою зоною, еф де ем три де-друк полімерами різних, навіть високотемпературними до трьохсот градусів. Наприклад, ось такі детальки на ньому можемо друкувати з гнучкими, твердими пластиками, наповненими пластиками.
Ми зараз у серці Київської політехніки. Відтепер тут діє науковий парк адитивних технологій, де, зокрема, можна друкувати на три де принтерах комплектувальні для протезів.
Наприклад, різного виду ортези для різних випадків реабілітації, наприклад, коли а, потрібно знерухомити руку або ногу, а, ось для прикладу. І, а, наприклад, коли зшивають нерв, потрібно навіть набір ортезів для того, щоб поступово ви, е, вирівнювати руку. І вони надіваються дуже легко на ортези, можуть бути кастомізовані як потрібно, і це дуже швидко можна спроєктувати і надрукувати.
Мені показують, як усе тут працює. Просто зараз ми спробуємо відсканувати мою руку, потім віртуальну три де-модель можна буде роздрукувати на принтері.
Ми знімаємо зараз мітки, він позиціонується по цих мітках, ми бачимо вже на екрані ці мітки. Натискаємо фініш і тепер натискаємо сканування і бачимо лазерні промені. Вони не шкідливі для, ні для зору, ні для руки. Ось ми бачимо вже руку, стіл. Якщо б рука в нас була в такому положенні, то ми б її б відсканували по кругу. Все, закрили фініш. Для того, щоб надрукувати вашу ручку, треба було б відсканувати її в такому положенні, щоб з усіх сторін вона була. І, наприклад, могла б бути така собі а, підставка для прикрас, напевно.
Над створенням наукового парку адитивних технологій у Київській політехніці працювали два роки. Заручилися підтримкою благодійників та спонсорів. У підсумку тепер це кілька невеликих приміщень в одному із корпусів вишу, оснащених сучасним обладнанням. Тут зможуть навчатися і студенти, і ветерани, які тільки планують здобути вищу освіту.
В наступному приміщенні ми знаходимося, де займаємося уже проєктуванням та розробкою куксоприймачів, на прикладі ось цього, що дозволяє нам друкувати деталі уже повної міцності з індивідуальними формами. Наприклад, ось такі ортези для реабілітації.
Навчання ветеранів три де-технологіям, друку, моделюванню, проєктування.
Для того, щоб в майбутньому вони мали змогу вступити до нас в магістратуру і опановувати ті навички, знання, які їм будуть до вподоби. Тобто ми не одразу пропонуємо вам вступити, а пройти ознайомчий курс. І цей ознайомчий курс буде проходити безпосередньо в цьому інноваційному просторі.
Загалом, наголошують засновники, проєкт такого парку – це поєднання новітніх технологій, освіти та реабілітації. Науковці переконані, тут з'являтимуться ідеї, які повертатимуть людей до повноцінного життя і створюватимуть нові перспективи для економіки країни. Катерина Самойленко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.